Доброго ранку, 9 година понеділка, 11 листопада. Новини економіки. Наймогутніший з усіх тайфунів на планеті Хайянь забрав життя 10 тисяч людей. Цукру забагато в Україні, скорочується виробництво через великі запаси. Італійці тепер їдять менше пасти, більше східної їжі. Чи причетна до падіння попиту рецесія? Тайфун Хайянь, який на вихідних лютував на Філіппінах, забрав щонайменше 10 тисяч життів. Представники Організації Об'єднаних Націй кажуть, наслідки від стихії катастрофічні. Найбільше постраждала провінція Лейте та її адміністративний центр – місто Таклобан. Стихія зруйнувала там майже 80% усієї інфраструктури. Зрівняла із землею будинки, школи та аеропорт. Понад півмільйона людей залишилися без даху над головою. Організація Об'єднаних Націй вже відправила перший літак із допомогою для постраждалих. Водночас Міноборони США направили на Філіппіни 90 морських піхотинців та техніку для проведення рятувальних операцій. Готові надати допомогу також Ізраїль та Німеччина.
Wir werden zunächst einmal 500.000 Euro als Soforthilfe zur Verfügung stellen.
Ми плануємо виділити 500 тисяч євро допомоги. Команда технічної підтримки вже в дорозі.
Ein Team des THW ist jetzt auf dem Weg.
Ми на зв'язку із кризовими центрами у посольствах Німеччини і побачимо, чим ще можемо допомогти.
Wir werden dann in Absprache mit unseren Botschaften, mit
Федеральний резерв США боротиметься із проблемними банками. Регулятор створить управління з ліквідації установ, заявив глава ФРС Бен Бернанке. За його словами, це допоможе уникнути наслідків, подібних краху Lehman Brothers 2008 року. Йдеться про впровадження реформ у сфері регулювання та нагляду, такі як підвищення стандартів капіталізації та ліквідності.
Створення механізму гідного довіри з вирішення фінансових проблем системно важливих установ – важливий крок на шляху скорочення невизначеності та нестабільності на міжнародній арені.
The actions taken by central banks and other authorities to stabilize the panic in the short run can work against stability in the long run if investors.
Це посилить ринкову дисципліну.
Італійська енергетична компанія Ені вимагає 10 мільярдів доларів від норвезької Statoil, повідомляє агентство Reuters. В Ені кажуть, норвежці продавали їм газ за завищеними цінами, тож це адекватна компенсація. Перегляд контрактів на поставки газу Ені розпочала у серпні. Тоді їй вдалося домовитися про зменшення цін із російським «Газпромом» та алжирською «Санатрек». А от переговори із Statoil зайшли в глухий кут, тож Ені ініціювала арбітражний процес. Розгляд справи триватиме 1,5 року.
Україна удвічі скоротила виробництво цукру. Із початку нового фінансового року порівняно із попереднім. Наразі сировину переробляють лише 38 заводів, а минулого року працювало 63. Асоціація «Укрцукор» прогнозує, що виробництво цього року становитиме 1,2-1,4 мільйона тонн, а до переробки долучаться ще три заводи. Водночас у Міністерстві аграрної політики і продовольства запевняють, що внутрішні потреби країни цьогоріч будуть повністю покриті за рахунок рекордних перехідних запасів. Кожен третій українець – це користувач інтернету. В Росії показник ще більший – 40%. Та це ще не межа. Для прикладу, майже 90% населення скандинавських країн активно користуються щодня інтернетом. Мільйонна нова аудиторія, реклама і маркетинг в мережі – це все обговорювали на першій конференції із контекстної реклами. Її організувало агентство «Нетпік».
Шалені темпи розвитку – близько 100% щороку. Так можна сказати про вітчизняний ринок інтернет-реклами.
Объем рынка за 2012 год составил 160 миллионов долларов. Из них примерно 60% это доля именно контекстной рекламы.
Саме така реклама популярна серед малого та середнього бізнесу. Це невелике оголошення, розміщується над основним результатом пошуку. Власник реклами платить за один окремий клік.
Если, например, мы рекламируем, как я говорил, бытовую технику, то, как правило, человек не покупает это все с первого клика. То средняя конверсия где-то будет в ожиданиях полпроцента, ну, может быть, 1%. То есть каждый сотый или каждый двухсотый с клика может что-то купить.
Привести користувача на свій сайт – півсправи. Потрібно ще його зацікавити щось придбати. Тож власники онлайн-ресурсів вдаються до ремаркетингу. Спеціальна програма запам'ятовує, що саме ви шукали на сайті, і розміщує схожі пропозиції на сайтах партнера. Сьогодні цей інструмент доповнює контекстну рекламу.
Кто-то у вас будет разводящим, а кто-то будет забивать гол. Если вы поставите в нападение к себе как раз-таки Месси в плане ремаркетинга, он будет у вас забивать правильно гол, и в этом случае происходит резонансный эффект увеличения конверсии. Она как раз-таки увеличивается в два раза.
Ще 25% ефективності інтернет-реклами, діляться гравці ринку, можуть додати так звані рекомендаційні системи. Цей софт аналізує, які веб-сторінки користувач відвідує, скільки часу перебуває на них та на які посилання переходить. З'явившись на сайті вдруге, побачить лише ті пропозиції, які, на думку системи, користувач може найбільше вподобати.
Вплоть до того, что можно угадать ваш возраст, ваш пол и в соответствии с этим сделать определенные корректировки. Можно угадать примерно ваш уровень дохода для того, чтобы опять-таки спрогнозировать, какие товары вам будут больше подходить.
Деякі власники сайтів можуть цим зловживати, попереджають експерти. Наприклад, заповнюючи анкету на веб-ресурсі, користувач ставить галочку навпроти графи «Погоджуюся з правилами». При цьому не підозрює, у великому списку може бути пункт про довільне використання вказаних ним даних. Торік в Росії інтернет-проект продав базу даних користувачів одному з банків. Ця інформація стала приводом для ненадання клієнту кредиту. Юлія Боярськова, Олексій Попов. Новини телеканал «Business».
На модернізацію міжнародного аеропорту Львів уряд планує витратити понад 1 мільярд гривень у 2017-2021 роках. Кошти надійдуть у рамках програми розвитку спортивної та туристичної інфраструктури. Залучити їх планують з різних джерел, зокрема під державні гарантії. Нагадаю, новий аеровокзальний комплекс у Львові побудували до чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Повітряні ворота обслуговують 27 напрямків, серед яких 24 міжнародні. Італійці втрачають смак до пасти. Досі цю традиційну страву італійської кухні, яка має понад 500 варіацій, їли мало не щодня. Втім, за останнє десятиліття її споживання зменшилося на чверть. Натомість все більшої популярності в країні набувають ресторани азійської кухні. Така новина породила побоювання, що виробництво пасти стане ще одним сектором, який зачепила рецесія. Втім, виробники кажуть, що знайшли вихід із цієї ситуації.
Ми стали більше приділяти увагу якості пасти, яку пропонуємо нашим споживачам. Продукту в упаковці стало менше, але він якісніший.
Найкращий автомобіль року у США. Американське видання «Мотор Тренд» зробило свій вибір. Звання лідера знову посів Cadillac CTS. Машина бізнес-класу третього покоління вразила аналітиків як своїм зовнішнім виглядом, так і технічними характеристиками.
Знову перший оновлений спортивний седан Cadillac CTS став автомобілем року за версією видання «Motor Trend» вдруге за 6 років. Новинка виконана у фірмовому стилі Art and Science, має великі грати радіатора, широкий капот, нові світлодіодні фари.
Наші дизайнери, які працюють в Китаї, добре розуміють цей ринок. Вони знають, що треба покупцям, який дизайн їм до вподоби. Вони справді розуміються на побажаннях клієнтів.
Керівництво General Motors сподівається, нова марка авто допоможе підвищити продажі кадилаків. Цьогоріч у США вони зросли на майже третину – до близько 150 тисяч одиниць. Нині компанія націлена на китайський ринок. Влітку там же відкрили новий завод.
CTS – велика перемога для Каділаку. Модель змінить правила гри на глобальному ринку. Вона поєднує оптимальну потужність та підвищену безпеку. Все те, що може вразити не тільки європейських, але й азійських покупців.
Основні конкуренти для Cadillac CTS – велика німецька трійка – Audi A6, Mercedes-Benz C-класу та BMW п'ятої серії. Продажі новинки у США вже стартували. Наступного року американський седан з'явиться і в країнах СНД. Втім, ціну поки не називають. Яна Лук'янець, новини телеканал «Business».
І курси валют на цей день, нагадаю, сьогодні понеділок, 11 листопада. Національний банк України офіційного курсу гривні до долара не змінив, але котирування євро на міжбанку підвищилося на 3 копійки. Більше новин економіки дивіться вже о 10-й годині. Це рівно через годину. Приємного вам понеділка.